Аргентина обрала міні-Трампа, дивакуватий лібертаріанець Хав'єр Мілей стане президентом. Другу за величиною економіку Латинської Америки очолить борець із істеблішментом, який обіцяв зруйнувати Центробанк і замінити песо на долар США. Втомлене від 140% інфляції населення Аргентини обрало президентом ексцентричного політичного аутсайдера Хав'єра Мілея, який позиціонує себе анархокапіталістом, тобто прихильником максимальної свободи в економіці. Гнів переміг страх. Другий тур президентських виборів в Аргентині відбувся в неділю, 19 листопада 2023 року. За Хав'єра Мілея, який не має досвіду керівництва, проголосували 55,7% виборців. Його суперник, міністр економіки Аргентини Серхіо Маса, набрав 44,3% і відразу визнав свою поразку, не чекаючи завершення підрахунку голосів. Сьогоднішній день підтверджує, що Аргентина має прозору й міцну демократичну систему, яка завжди поважає результати. Я зв'язався з Хав'єром Мілеєм, щоб привітати його та побажати удачі, тому що він – президент, якого більшість аргентинців обрала на наступні 4 роки, повідомив Серхіо Маса. Раніше під час передвиборчої агітації Серхіо Маса називав свого опонента популістом і шаленцем, здатним привести Аргентину до хаосу. Хав'єр Мілей навпаки запевняв, що країна процвітатиме, коли позбудеться ворогів і паразитів, що її топлять, нинішнього політичного істеблішменту. Політики – це соціопати, які переконують нас у тому, що ми є розумовими інвалідами, оскільки ми не можемо жити без них. Але якщо в нашій країні відчепити від них тих, хто виробляє, то ці довбані політики, синдикалісти, уся ця купа паразитів потонуть і помруть, стверджує Хав'єр Мілей. За словами аргентинського політичного аналітика Пабло Тузона, кандидат від правлячої еліти Серхіо Маса програв тому, що не запропонував змін і вибудував свою передвиборчу агітацію на нагнітанні страху, заявляючи, що президентство Хав'єра Мілея порушить аргентинські свободи та спосіб життя. Але в результаті гнів на уряд взяв гору над страхом. Більшість аргентинців вважає, що більшим ризиком буде зберегти політичне статус-кво і економічне нездужання. Президент – політичний анархіст. Хав'єру Мілею 53 роки, він ніколи не був одружений і не має дітей. Здобувши диплом економіста в приватному університеті Бельграно, працював у банку HSBC, мозковому центрі Фундасьйон Акордар і компанії з управління аеропортами Аргентини. У політику Хав'єр Мілей прийшов у 2019 році, вступивши до лібертаріанської партії, і швидко зробив собі ім'я на протиставленні себе як лівим, так і правим. Він прославився просуванням на радіо і телебаченні радикальних економічних реформ. Хав'єр Мілей виступав за зниження податків до мінімуму, скасування програм соціальної допомоги, приватизацію освітніх і медичних закладів та закриття 11 міністерств, які займаються культурою, екологією, справами жінок і гендерними питаннями. Також він висловлювався за заборону абортів, але пропонував дозволити людям користуватися вогнепальною зброєю і продавати свої органи на вільному ринку.
Агресивну й театральну манеру його виступів багато політичних коментаторів вважають наслідуванням американського екс-президента Дональда Трампа та бразильського Жаїру Болсонаро. Висміюючи Хав'єра Мілея, аргентинська преса поширила міф про те, що він бере політичні консультації у свого померлого 2017 року собаки, з яким спілкується через медіума. Характерно, що Хав'єр Мілей не сперечається з опонентами, які звинувачують його в божевіллі, а навпаки епатує публіку, зображуючи божевільного. Десятки разів на мітингах він розмахував бензопилою, що реве, висловлюючи намір урізати державні витрати. А в одному з телешоу розбив макет Центробанку, доводячи, що Аргентині потрібно повністю відмовитися від власної валюти та перейти на американські долари. Шокова терапія для економіки та розворот до Сполучених Штатів Америки. Хав'єр Мілей вступить на посаду президента Аргентини 10 грудня. Він прийме другу за величиною економіку Латинської Америки у глибокій кризі з інфляцією, що галопує, 40% рівнем бідності, відсутністю коштів у держбюджеті та Центробанку, а також із 44-мільярдним боргом перед Міжнародним валютним фондом. У своїй першій промові після перемоги на президентських виборах Хав'єр Мілей підтвердив свій намір зцілити економіку Аргентини шоковою терапією. Аргентина у критичній ситуації, країні потрібні радикальні зміни, немає місця градуалізму, немає місця нерішучості, немає місця для напівзаходів, заявив Хав'єр Мілей. Сьогодні розпочинається розбудова Аргентини. Сьогодні початок кінця занепаду Аргентини. Від сьогодні приходить кінець моделі, що призводить до бідності з усепроникною державою, яка декому вигідна, але від якої страждає більшість аргентинців. У зовнішній політиці Хав'єр Мілей націлений на співпрацю із США та країнами вільного світу. Одним з його перших рішень може стати відкликання заявки на вступ до БРІКС, куди Аргентину прийняли в серпні 2023 року. У передвиборних промовах він неодноразово наголошував на небажанні вести справи з комуністами й соціалістами, до яких, на його думку, належать Китай, Росія та сусідня Бразилія.